Давайте сьогодні зануримося у світ континенту, який є одночасно найвищим, найсухішим і найхолоднішим на землі. Так, це Антарктида, земля неймовірних крайнощів і прихованих таємниць. Спробуємо розкрити хоча б деякі з них.
Ці рядки, знаєте, дуже влучно передають усю загадковість Антарктиди. Це ж континент, оповитий таємницею, який століттями вабив дослідників і, чесно кажучи, кидав виклик самим межам людської витривалості.
Отже, що ж робить цю величезну без краю крижану пустелю такою унікальною? Давайте розбиратись.
Почнемо з висот. І вони тут, треба сказати, вражаючі. Найвища точка – це масив Вінсон, який здіймається на висоту майже 5000 метрів. Це одна з найвіддаленіших і найскладніших для сходження вершин у світі.
А тепер у протилежний бік, у глибини. Найнижча точка – це підльодовикова западина Бентлі. Тільки уявіть, вона лежить на глибині понад 2,5 кілометри нижче рівня моря. І це не океан, ні, це земля, похована під товстелезним шаром льоду.
І ось найцікавіше, якщо врахувати товщину цього гігантського льодовикового щита, то середня висота всієї Антарктиди виходить понад 2 кілометри. Це робить її, без жодних сумнівів, найвищим континентом на планеті.
Так, саме в цьому і полягає ключовий момент. Велетенська крижана шапка, що її вкриває, і робить Антарктиду абсолютним рекордсменом за висотою серед усіх континентів. Але це не тільки про висоту. Це ж земля справжніх крайнощів. Уявіть собі, місяці повної темряви під час полярної ночі, а потім нескінченний літній день, коли сонце ніколи не заходить за горизонт. А ще додайте до цього найсильніші у світі вітри, що з шаленою швидкістю мчать з крижаного плато. Ну це справді екстремальне місце.
Гаразд, з географією розібралися. А як щодо людей? Давайте перенесемося в минуле і подивимось, як цей далекий і суворий край був врешті-решт підкорений. Історія підкорення Антарктиди – це справжній епос. Все почалося ще з Джеймса Кука, який так і не зміг пробитися крізь лід. Потім були героїчні експедиції, як от Шеклтона. І все це завершилося драматичними, я б сказав, легендарними перегонами до Південного полюса між норвежцем Амундсеном і британцем Скоттом.
Але, знаєте, найдивовижніше в Антарктиді – це не те, що ми бачимо на поверхні. Найцікавіше приховано глибоко під льодом.
На поверхні безкрая, здавалося б, пласка крижана пустеля, товщина якої подекуди сягає 4 кілометрів. Але під нею прихований цілий континент зі складним рельєфом, гірськими хребтами, долинами і навіть вулканами.
Просто уявіть на хвилинку, цілий гірський хребет, який за своїм походженням є продовженням південноамериканських Анд, простягається через увесь континент і повністю похований під кілометрами льоду.
І ось ці поодинокі скелі, що стирчать з льоду, мають свою назву – нунатаки. Це, по суті, вершини тих самих прихованих гір, такі собі кам'яні острови в Крижаному морі. Саме вони дають геологам хоч якусь підказку про те, що ж там унизу. І от що просто вражає. Колись ця крижана пустеля була зовсім іншою. Мільйони років тому тут був теплий клімат і росли ліси. Так, Антарктида була зеленою частиною стародавнього суперконтиненту Гондвана. Неймовірно, правда?
І саме ця давня тепла історія Антарктиди наводить нас на думку про те, які ж величезні багатства можуть бути замкнені під її льодами.
Геологи майже впевнені, що там є все. А чому? Бо колись Антарктида була з'єднана з Південною Америкою, Африкою та Австралією, континентами, багатими на копалини. А це означає, що під льодом можуть бути колосальні поклади – від вугілля і залізної руди до золота й алмазів.
Але копалини – це одне. А як щодо нафти і газу? Оцінки тут ну просто приголомшливі. Потенційні запаси можуть конкурувати з найбільшими родовищами світу. І це, звісно, робить континент надзвичайно цікавим з геополітичної точки зору. Та, мабуть, найголовніший скарб Антарктиди – це не те, що під льодом, а сам лід. Тільки вдумайтеся, у ньому зосереджено близько 70% усієї прісної води на планеті. У світі, де дефіцит води стає дедалі гострішою проблемою, це має просто колосальне значення.
І ось тут ми підходимо до найскладнішого питання. Що далі? Чи залишиться Антарктида недоторканим науковим заповідником, який охороняється міжнародними угодами? Чи в умовах, коли ресурси на планеті виснажуються, вона стане ареною для нової золотої лихоманки? Майбутнє останнього дикого континенту на Землі залишається відкритим.